Доброго дня! Перед вами професійна ножовка Bosch GSA 24V. Вона 24 вольтова, обладнана нікель-кадмієвим акумулятором, обладнана плавним пуском, регулювання обертів, бачите? Крім того, регулюється довжина ходу ножа, довгий і менший, і блокировка. Так, ну ставимо на довгий. Можна їй, в принципі, працювати одною рукою, доволі, можна і двома руками. Тут спеціальне місце для другої руки. Ну ось, що вона на одному заряді акумулятора зробила. Ще працює. От вирішив вам показати, як це відбувається. Ну, це палет звичайний. От бачите, яка товщина. Ну, в принципі, претензій до роботи в мене немає. Зазвичай непосередньо вона працює хвилин на 30 в середньому режимі роботи, а потім треба заряджати акумулятор. Але за 30 хвилин, повірте, і ви трошки треба і вам відпочити, не тільки пилі. Зауважте, я працюю одною рукою, іншою знімаю. Для підрізки дерев в саду це саме той варіант, який потрібен. Не треба за собою тягати шнур. Досить все швидко і потужно. Ось такий апарат. Можна брати на шашлики, звісно. Я впевнений, що кому лінь таскати з собою ручну, звичайно, то це вам допоможе нарізати трошки дров. Всього найкращого, будьте здорові, беріть на прокат Bosch, купляйте Bosch.